В них, у, у цих простих людей, є можливість чинити громадський опір. І така можливість, зокрема, реалізується і тоді, коли виходять на площу і просто стоять. Ви це бачили і у нас, і бачили вже зараз по телевізору в арабському світі і так далі. Але є можливість організувати духовний опір владі. І це дуже ефективний засіб. Ми не виключаємо таких вживання таких засобів в майбутньому, хоча маємо на увазі, що головна політична робота має здійснюватися професіоналами, політиками, а ми не є професіонали, тут жодного політика за фахом немає. Хіба що дисиденти, які сиділи свого часу за політичними статтями.
Я одну репліку.
И вторая часть вопроса, как вы отнесетесь к этому, если все-таки люди выйдут на, на площадь?
Майте на увазі, що люди вийшли на Майдан у дві тисячі четвертому році, тому що влада їх мала за дурнів і обманула їх брутально, і сфальсифікувала вибори. Це не була, це не було голосування на Майдані за якусь кандидатуру. Це був протест від людей, які демонстрували свою людську гідність. Я думаю, що це вічне право кожного суспільства таке робити.
Ну, я, дозвольте, я додам ще, що, тому що питання поставлено так, чи можливо, чи буде це. Ну, і закони фізики, і закони е, суспільного розвитку однакові. На всяку дію є протидія. Чи буде це так, як Майдан був? Хто міг тоді передбачити, що станеться те, що сталося? І тому, як це буде, ніхто не знає. Але те, що буде протидія, можна не сумніватися.
Але я хотів сказати, що наше завдання, наше завдання створити для народу України та й для урядів, створити певну перспективу майбутнього розумного розвитку, перелом існуючої системи і заміна її іншою системою, яка буде справедливою, в якій буде панівний середній клас держави, і от буде нормальне політичне і господарське життя. Так що ми фактично вважаємо, що має бути створений певна програма, певний стержень розвитку, в який має повірити народ України.
Я особисто відповів би на ваше питання так. Звичайно ж, я буду розуміти, чому народ піднявся на свій протест, якщо справді вибори будуть зманіпульовані. При цьому моє ставлення буде формуватися від того, якими будуть ті протести народні. Якщо вони будуть такими ж мирними, як були в Помаранчевій революції, я буду серед тих людей, я буду ставитися до цього дуже схвально. Якщо ж вони будуть е, насильницькі чи, не дай Боже, криваві, то я буду розуміти, що влада довела цих людей до такого протесту. Я буду винуватити передусім владу. Але мені буде дуже сумно, що ми підемо по хибному колу, яке не виведе нас до того, що нам потрібно. Тому е, я хотів би всіма силами, і я поділяю бажання інших е, моїх колег тут, щоб не допустити тих спалахів емоцій, які рано чи пізно опускаються, падають, затихають, а люди залишаються на тому самому місці, якщо не відкинуті назад. Я хотів би, щоб ми йшли вперед, а це означає осмислений рух, це означає розуміння того, куди ми йдемо і що ми хочемо бачити після моменту Ікс.
Дякую. Наступні питання, прошу.
Роман Кухарук, інформаційне агентство «Нація». У мене до вас питання. Відсутність соціального ліфту в українському суспільстві сьогодні для кількох, для кількох поколінь українців. Чи вбачаєте ви міру своєї відповідальності за це, вашої, вашого покоління? Іншими словами, хто з'їв Україну з хлібом за ці двадцять один рік і хто поїв своїх дітей? Дякую.
Я сьогодні виступав і ще раз хочу вам всім сказати. В Україні відбувається певний стаціонарний суспільний процес. Таких процесів взагалі у світі є два. Україна не є винятком. Процес, в якому править олігархія і криміналітет, і в руках якої зосереджена основна маса майна держави. І другий стаціонарний стан, де є правлячим середній клас держави.
На жаль, розпад Радянського Союзу і ті події, які супроводжували це все, не могли створити іншого ладу, який, який зараз є в Україні. Наше завдання – переломити цей лад і запропонувати інший. А <clears throat> відносно того, хто несе відповідальність за те, що робиться, мушу вам сказати, хто б не прийшов до влади, якщо залишиться принцип розподілу майна <clears throat> і рівних можливостей, які зараз є, нічого не зміниться. Треба змінити принципи, і ми маємо прямувати до цього.
Я особисто не відчуваю своєї прямої відповідальності за те, що відсутні соціальні ліфти. Я, як представник Українського католицького університету у Львові, готую, власне, молоді, молодих людей для того, щоб вони піднімалися соціальними ліфтами вгору. Але якщо говорити все-таки про відповідальність за минулі роки, відповідальність мене як колишнього дисидента, то я можу сказати так, що так, я відчуваю певну відповідальність, і ця відповідальність полягає в тому, що я особисто, не домагаючись покарання моїх кривдників за несправедливі дії, я не навчився розрізнити з одного боку нормальне почуття. Я не хочу бачити жодної людини за, за ґратами, але я забув про те, що злочинні дії мають бути кваліфіковані як злочинні. А оскільки це в Україні не було зроблено ні після комунізму, ні після помаранчевої революції, то, відповідно, ми ніяк не можемо запустити верховенство, верховенство права в Україні. Тут моя особиста, так би мовити, відповідальність як дисидента, очевидно, є. Я припускаю, що є.
Дякую, прошу наступне запитання.
Надія Юрченко, Укрінформ. У цьому зверненні ви звертаєтеся до моралі суспільства і немає там звернення до моральності політиків. Оце випадково чи це просто ви вважаєте, що це марна справа? Тобто я б хотіла, щоб ви оцінили моральність дій політиків під час цієї виборчої кампанії. Це одне запитання. І друге запитання, оце вільне волевиявлення, навіть чесне, воно іноді буває несподіваним, зокрема, я маю от Грузію. І от з вашої точки зору оцініть, що волевиявлення виборців в Грузії. Дякую.
Дуже поганий звук весь час іде.
Я розумію, ми оцінити моральність політиків, ну, знаєте, як сказати, всі політики мерзотники. Ну, це ясно, що такого е, узагальнення ми не маємо права робити. З іншого боку, сказати, що в отдельных случаях, значить, якщо кое-где у нас порог. І це теж не відповідь. От відповідь дасть у нас виборчий процес. Після виборчого е, цього марафону ми збираємося знову у нас на цей раз, треба сказати, виникло самочинно багато організацій, які на громадських засадах, але з великою жертовністю, я би сказав, і з великим професіоналізмом стежать за тим всім, що відбувається в Україні. Зараз можемо сказати, що є факти і такі, і такі. Чи будуть вони впливати на результати виборів, ми побачимо після, після них. Хоча можна сказати, що значною мірою вже фальсифікація виборів вже проведена. Чи буде вона такою істотною, що нам доведеться проголошувати, що вибори не дійсні, і збиратися тут на Майдані і чи в інших місцях, і це покаже майбутнє. Що стосується Грузії, тут відповідно, ну, мені не хочеться, я недавно там був, там мене друзі, і навіть родичі, і, і я, тим не менше, не, не, нічого вам не скажу із дипломатичних міркувань. Ну, чесно кажучи, просто треба ці речі знати. І якщо провалюється лідер, це значить, що було допущено певні помилки. Це тут це загальне правило, яке тут мусимо вжити.
Я розумію, чому ви поставили питання про відсутність згадки окремо про політиків, але я би відповів на це, на це зауваження таким чином. Ті політики, які є при владі, а, скажімо, парламентарі нинішнього парламенту, вони є при владі. Це є частина влади, навіть якщо вони перебувають в опозиції, то до них стосується застереження щодо чинної влади, бо мене хвилює ситуація у парламенті серед усіх категорій, серед усіх партій і серед усіх категорій парламентарів. Що стосується тих кандидатів, які тільки кандидують, вони є членами нашого суспільства. І якщо якийсь кандидат е, намагається купити чиїсь голоси, то його так само стосуються ті заклики до моральної позиції, які є сформульовані щодо суспільства загалом. Що стосується Грузії, Я не маю чіткого, я не досліджував ситуацію там, але в мене таке враження, що програш якоюсь мірою Саакашвілі – це програш Бальцеровича. Це програш людини, котра е, зробила рішучий крок, рішучий поступ у сфері реформ, які викликали, і безумовно, це, це, це очевидно кожному реформатору, що різкі, рішучі реформи призведуть до якогось е, спротиву е, людей. І вони впали жертвами того, так, заслужено, я припускаю, тому що, очевидно, треба реагувати на людський біль всюди, де він не є і будь-коли. Так що, я думаю, Грузія вирулить з цього, з цієї ситуації.
Е, Дякую. І прошу останнє запитання, бо нас підтискає час.
Злата Угрин, газета «По-українськи». Скажіть, будь ласка, які політичні сили заслуговують на увагу українців і чим повинні українці керуватися, роблячи свій вибір?
Запитання, які політичні сили заслуговують на увагу українців і чим українці повинні керуватися, роблячи свій вибір?
Ну, я думаю, що всі політичні сили заслуговують на увагу українців. Інше питання, що бачити. Тут важливо бачити, що роблять всі політичні сили, і відповідно робити свій вибір. Тому що не можна сказати, от знаєте, от я за цю політичну силу, а інші мене не цікавлять. Ні, хтось цікавить позитивно, хтось негативно, але аналізувати треба е, в цілому, тому що е, від цього залежить вибір людини і від цього залежить вибір е, суспільства в цілому.
Апелювати треба до всіх, до всіх без винятку. Знаєте, я коли чую саме прізвище найголовнішого, то мене аж трусить від люті. Я йому рішуче не вірю. Але я був свідком сцени. Десь після дві тисячі четвертого року хтось із ваших колег запитав про його дружину, яка політично себе заявила в грудні дві тисячі четвертого, краще б вона, перепрошую, не заявляла в найближче півстоліття. І журналісти регочуть і кажуть: ну, як же ви можете з ней під одною кришею? І раптом цей персонаж, який мені дуже не подобається, якось так по-хлопчачому тихо каже: ну я ж її люблю. Майте на увазі, як сказав великий християнський філософ Володимир Соловйов, чоловік не сводим, треба апелювати до всіх. Іншого виходу у нас немає. Саме тому я й приєднався, перепрошую, не до політиків, а до антиполітиків у вигляді цього самого руху. Маю надію, що ви нам у цій самій сатіаграсі допоможете у цій самій боротьбі, перепрошую, без Калашникових.
І без інших супровідних інструментів. Маю велику надію на вас. Якщо ви цього не зробите, то це скінчиться погано і для вас, і для нас, і для всієї майбутньої України.
Кожен повинен мати <clears throat> на увазі, чого він хоче. Він хоче щасливого життя в Україні. Що є Україна? Україна є результат державного самовизначення української нації, українського народу. Має бути чітка програма будівництва цієї держави, української держави. І ті партії, які сприяють будівництву української національної держави, в якій буде існує, існувати консолідація між всіма етносами в Україні, в якій буде створена єдина політична українська нація, ці партії повинні бути у парламенті.
Дякую, будемо завершувати. Я хочу перед кінцем подякувати бі ті ві за пряму інтернет-трансляцію, а також інтернет-сайтам, які її прийняли. Це «Українська правда», «Кореспондент», «Газета по-українськи», «Газета День», «Західнет», «Радіо Свобода», «Перець Волинський» з Луцька, ел бе ю а, «Свідомо», «Фіртка» з Івано-Франківська, «Політ.ЮА», «Майдан», «Високий вал» з Чернігова, «Чесно», «Остров» з Донецька і «Погляд» з Тернополя, а також всім, хто долучився, а я не згадала. Дякую ще раз, сподіваюся, що вам було цікаво, і якщо ви хочете записати якийсь невеличкий коментар, можна це зробити зараз.
Дякуємо.
Ти ж тут будеш, так?